Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні збираю дуже велику шафу. Колір венге, я його називаю чорний колір. Він і має таку дуже темно-коричневу палітру з такими рисочками, там може навіть є трошки червоного, такий червоно-темно коричневий, якось так. Шафа у нас довжина 2,10, висота 2,600. Бачимо, що під самий потолок, тут потолки, здається, стеля тут 2,700 майже під самий багет. З лівої сторони полички 47 см ширина. Бачимо, що дуже багато висувних шухлядок по 4 зліва і справа з самого низу. Саме тому я багато часу витратив, щоб збирати ці шухлядки, бо з виробництва вони йдуть в розобраному вигляді.
Пока он приедет, пока нарисует, будем опять все мозги, прямой и не прямой.
І коли йде така велика в нас висота 2600, то все одно антресоль залишається 37 см, а шафа, саме оце середнє відділення, воно стає більшим. Тому додаткову поличку, яку замовили люди, я їм поставив середнє відділення зверху, щоб зручніше було користуватись штангою. Ну і зараз подивимось, як шафа буде виглядати вже з дверками. Почему собака без намордника? Почему собака без намордника? Да. Ну, это не про тебя.
Зеркало буде посередині у другій лінії і глухі фасади, тобто ДСПшні по краях, зліва справа.
Это мне не нравится. Сереж, надо взять, наверное, плоскогубцы. И оно вот это постоянно откручивается, понял?
Така получилась шафа, друзі. Контакти свої залишу. Всім до побачення.